Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє безхвосте господарство раді вас вітати, друзі. Дякую, що завітали до нас. Залишайтеся разом з нами. По старій добрій традиції попрошу вас, друзі, підтримайте нас вподобайкою. Ну а ми маленькими, але впевненими кроками потихеньку рухаємося до своєї мети. Мета у нас сьогодні одна єдина – відлучити і зробити все від себе можливе, щоб оці от красунчики після того, як ми відділили їхню мамуську, а зробили ми це буквально декілька миттєвостей тому, перейшли повноцінно на комбікорм без ускладнень і без ніякого роду проблем, які б могли призупинити або погіршити їхній ріст і розвиток. Саме на цьому от питанні я вирішив трішечки зупинити свою увагу, тому що якраз от під час останніх відеоматеріалів, в яких ми разом з вами обговорювали і ціну на живу вагу, і ціну на маленьких поросяток, одна із наших підписниць написала і задала в коментарях саме це от питання, і стосувалось воно того, в які терміни відлучається поросятка, як переводяться поросятка на комбікорм, ну і в цілому, які якби дозування з'їдаємого нашими поросятками комбікорму в послідуючому будуть на них очікувати. Я неодноразово уже в попередніх відеоматеріалах їх чималенько, ну і не в кожного є сила волі і, можливо, в якійсь мірі і бажання передивлятися усе, щоб знайти відповіді на свої питання. Так от я вже неодноразово говорив і розповідав, що ну, я намагаюся поросяток готувати до відлучки ще в той період, коли якраз вони знаходяться в підсисний період під свиноматкою, десь з п'ятого, сьомого, десятого дня після їх народження. В раціон їхній, незважаючи на те, що вони гарно, якісно харчуються материнським молоком, додаємо предстартовий комбікорм. Предстартовий комбікорм я не роблю, це завжди купована гранула або від торгової марки Purina, або від торгової марки Hendrix. І оцю от гранулку буквально маленькими-маленькими порціями, але вводимо у раціон якраз наших поросяток. Ні-ні, але одне там спочатку із виводка, потім друге, третє, і потихеньку вони починають цікавитися оцим от комбікормом. Насипаємо його в отакі от звичайні кормушки, або бункерні, або якраз от під оцими поросятками у мене є отака от звичайна довга кормушка. Зараз на протязі дня інфрачервону лампочку їм відключив, на ніч її обов'язково включимо.
Тому що на дворі доволі таки жарко, ну і загальна температура в свинарнику дуже сильно піднімається. Для того, щоб оці от лампочки не нагнітали температуру, на день їх відключаю. Значить, буквально по півтори жменьки чи по пів жменьки навіть із перших днів сипемо оцей от комбікорм. Як тільки ми бачимо, що поросятка гарно, якісно, потужно починають під'їдати оцей от комбікорм, робимо все від себе можливе, щоб оцей от комбікорм в оцей от період підсисний у них не вибував, адже він дуже важливу роль відіграє у формуванні і становленні їхнього кишково-шлункового тракту. Ну і таким чином ми готуємо їхній організм до переходу повноцінної їжі, яку от безпосередньо зараз ви бачите. Значить, що я під собою підрозуміваю? Якраз от у період двадцять п'ять двадцять шість днів у оцей от предстартовий комбікорм я вже починаю підсипати стартовий комбікорм, який вже я виготовляю на базі Б М В Д гранулка, тридцятивідсоткова Б М В Д. Виготовляємо комбікорм якраз от на базі ньому, відповідно до рецептури тридцять відсотків Б М В Д, тридцять п'ять відсотків пшениці, двадцять п'ять відсотків ячменю і двадцять відсотків кукурудзи. Все це ретельно подрібнюємо, ну Б М В Д не подрібнюємо, я маю на увазі зернову групу. Ретельно подрібнюємо, перемішуємо, ну і якраз от безпосередньо зараз сипучку ми разом з вами бачимо. Ну а в період двадцять п'ять двадцять шість днів у оцей от предстартовий комбікорм спочатку десь відсотків двадцять стартового комбікорму я додаю, ну і потім уже, в принципі, відштовхуючись від того, як вони поїдають, я вже все більше і більше оцей от предстартовий комбікорм починаю підсипати стартового комбікорму. Ну і коли відлучаю від них свинку, буквально там, як ви бачите, ну скільки тут там грам сто оцього от комбікорму, на оцьому е, більше якби не додаємо комбікорму, на оцьому от зупиняємося. Зараз у нас ранок і наступну порцію комбікорму ми будемо додавати їм уже аж в обід. І завершаюча порція комбікорму буде їм додаватися аж десь о сьомій-восьмій годині вечора. Таким чином ми, можна так сказати, дозовано годуємо їх оцим от комбікормом. Тому що що відбувається якраз от у перший день це не так помітно, але от уже на протязі другого дня у поросяток дуже сильно якби з'являється, дуже сильно з'являється почуття голоду, і вони неначе ненаситні починають поїдати оцей от комбікорм. Ну і якраз от другий, третій, четвертий і п'ятий день вони найбільш важливі для наших поросяток, тому що зачасту діареї у нас відбуваються на четвертий, п'ятий день після того, як ми відлучаємо поросяток. Поросятка з кожним днем все більше і більше починають їсти комбікорму, ну і на фоні оцього Відбувається переїдання, відбувається розлад шлунку і якраз от все оце приводить до діарей. Ми ж за рахунок того, що ми дозуємо кількість поїдаємого ними комбікорму в перші оці три-чотири дні, а саме три-чотири, навіть п'ять днів, ми буквально отак от три рази на добу потрішечки-трішечки додаємо оцього от комбікорму за рахунок того, що ми не допускаємо переїдання, поросяток наших потихеньку, потихеньку, плавно переводимо на стартовий комбікорм і якраз от в принципі робимо все від себе можливе, щоб наші безхвостики вирушали у доросле життя з якомога меншими стресами і для себе, і для нас. Роздільні питання, які одне із іншим пов'язані, якраз от також задавалися в крайніх відеоматеріалах, стосуються вони безпосередньо препаратів, які ми використовуємо, коли відлучаємо поросяток, для того, щоб не допустити набрякової хвороби, або ж, ну, в простонароді називають оцю от біду е, отьочка. Значить, здебільшого отьочка виникає і з'являється у поросяток, які годуються високобілковими, гарними збалансованими комбікормами. Ну і за рахунок того, що організм поросятки не справляється із надходженням великої кількості білка після відлучки, відбувається інтоксикація і поросятко може гинути. Є ряд препаратів, які, можна так сказати, покращують і збільшують ефективність якраз от засвоєння і е, перетравлення поросятком оцієї от е, маси білкової, яку вони споживають, ну і якраз от унеможливлюють виникнення і поширення отих от токсинів, які можуть виникати у організмі наших поросяток. Значить, я використовую безпосередньо такий от препарат, як Сердосан. Він колиться отаким от поросяткам два рази. В ідеалі колоти потрібно його на п'ятнадцятий день після народження і в день відлучки. Колиться він по кубику два рази. Або ж є ще препарат, мені про хлопці його неодноразово писали, такий препарат, як Веровед. Знову ж таки, хлопці, у яких виникали проблеми на господарствах із отьочкою, відбувались падежі, писали з приводу того, що якраз Сердосан набагато слабший, аніж Веровед. Тому, знову ж таки, хто користується оцим от Вероведом, він себе гарно зарекомендував і, можливо, якраз от у кого були інциденти із набряковою хворобою, ну і після використання оцього от Вероведу ви забули, що воно таке, відпишіться, будь ласка. Я думаю, глядачам, які безпосередньо цікавляться оцією темою, буде якби важливо, ну, користуватися тим препаратом, який являється найбільш ефективний. Я, в свою чергу, от на протязі п'яти років користуюсь Сердосаном, слава Богу, випадків апріорі якби втрати Поросяток не було через набрякову хворобу, але тим не менше, повторююсь, краще до цього не доводити. Оці от вакцини, вони в принципі копієчні, тому я вважаю, що на сьогоднішній момент, ну, немає сенсу на чомусь економити, краще і себе, і своїх поросяток убезпечити. Знову ж таки, але це кожному вирішувати, як поступати у себе на господарстві.
Ще товариство.
Товариство, одне от питання, знову ж таки, на якому хочеться акцентувати, тому що хлопці телефонують і в телефонних режимах дуже багато спілкуємося і переписуємося. Якраз от хотів би також, ну, в якійсь мірі, можливо, попередити, в якійсь мірі допомогти, і якраз от і озвучити проблему, яка останнім часом у нас з'являється у регіонах, а проблема ця називається тешена, тому, знову ж таки, вакцинація і ще раз вакцинація та процедура, яка, в принципі, убезпечує і убезпечить ваші господарства від цієї от біди. Кому цікаво, обов'язково прогугліть, що воно таке. Ну і обов'язково вакцинуйте все своє поголів'я, ремонтних свиноматок, хрячків, якщо такі є на господарстві, відгодівельних поросяток. Тому що ні-ні, але й прострелює ця от біда, але вакцина, в принципі, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків закриває всі оці проблеми. Так що, товариство, сьогодні швиденько, тому що часу нема, працюємо, гребемо, метемо, вигрібаємо, підготовлюємо все навкруг якраз от до роботи і робочих процесів. Вам же хочу подякувати за те, що ви сьогодні були разом з нами. Обов'язково не забувайтесь про вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої дружної сім'ї.
Ну і.
Як і завжди, почуємось і побачимося в наступному відеоматеріалі, друзі. Дякую за увагу, до нових зустрічей.